Друзі, всім привіт! Сьогодні робочий день в Кривому Розі у нас почався трішки раніше, ніж зазвичай, тому що ми зустріли ось такий автомобіль. Це Ford Escape, Plug-in Hybrid, рестайлінгу, двадцять третій рік. Автомобіль, який привозив наш одеський філіал, відновлював його, і так вийшло, що клієнт з Кривого Рогу забажав цю машинку у них придбати. Тому ми організували повністю доставку в наше місто. Зараз чекаю клієнта, він приїде за цією машинкою, ми підпишемо всі документи, розрахуємось, він ще її огляне, подивиться і поїде ставити на облік. Договір купівлі-продажу, все ми випишемо, все йому передамо. Ось такий гарний, біленький, красивий, економічний, що головне в наш час. Комплектація Platinum з ось такими підсвіточками. Дивіться, які красиві фари тут уже. Тут така лед підсвіточка. Трішечки поки їхав на евакуаторі, тут птичка зробила невеличку каку, але кажуть, це до грошей. Давайте вам зараз ще покажу салончик, який тут красивий, гарний вже в нових оновлених ескейпах. У нас тут преміальна акустичка, у нас тут всі асистенти, у нас тут цифровий кокпіт, у нас тут є проекція, підігріви сидінь, підігрів керма, ось такі красиві крісла з ромбовидною прострочкою. Гарний, красивий, сучасний та стильний кросовер. Може бути з Америки. Цю машинку клієнт забирає. Якщо ви бажаєте таку, то можете звертатися або до нас, або до наших, до нашого одеського філіалу. Вони, до речі, більше спеціалізуються по Фордам. Ми, як ви знаєте, більше по Маздам, по Volkswagen, по Audi, по B M W. А вони більше по Ford Lincoln, тому звертайтесь, зробимо вам красиве, гарне авто. Все, друзі, документи ми підписали, номери повісили, машинку передали, гроші прийняли. Все швидко, все безпечно і все максимально зручно для наших клієнтів, як і зазвичай в нашій компанії, в нашій команді, неважливо, чи то в одеському філіалі, чи то в Криворізькому. Тому, якщо хочете машинку з Америки, або якщо вас цікавить будуть якісь пропозиції, які є у нас або в Одесі в наявності, то, будь ласка, звертайтесь, проконсультуємо і допоможемо вам придбати гарний варіант автомобіля під ваші потреби.